Ready, set, go! Ось так у двох секундах вільного падіння Житомирські роупджампери закривають сезон стрибків з пішоходного мосту у парку Гагаріна. Досвідчені екстремали розповідають, займаються роуджампінгом давно, але кожного разу отримують нові враження від стрибків. Літній сезон на сьогоднішній день можна читати закритим, Це останній наш вихід без снігу. Возможно, будуть відбуватися прыжки з зимой. Це все теж залежить від погоди. Від... Толщини льда од настроєння. Наша компанія сьогодні, в принципі, прыжки після цього разу совершать не собирается. Люди, які прийшли стрибнути вперше, кажуть, налаштуватись важко, втім сподіваються, що на цьому не зупиняться і будуть займатися роуп-джампінгом і надалі. Тяжело, емоційно тяжело, але перший раз він завжди це неізвісність, Во-первых, ну думаю, другий раз я захочу, і це буде намного цікавіше, веселіше. і. как бы так азартнее думаю что настроюсь на второй раз думаю может быть даже и сегодня хотя очень хочу прыгать в паре еще с кем-то за веревку потому что веревка будет уходить назад то есть чтобы вы не трогали веревку просто руками вперед руками вперед и все готовы сейчас друзья, я как-то была готова теперь не совсем раз два три Пригов перший раз настраювався очень довго, бо місяць. Боявся, боявся, боявся. Друзі, все-таки говорять, давай всі перепригали, і я один не пригнув. Рішився пригнув, вспомнил всю жизнь за дві секунди, і ви знаєте, дуже задоволений і хочу, ще прыгати. Місцеві роуп-джампери, окрім Житомира, планують з'їздити до Києва та Кам'янця-Подільського, щоб підкорити нові точки для стрибків в Україні.